Цієї неділі команда Полісся U19, граючи проти Зорі, продемонструвала активний пресинг, який задав високий темп гри. Однак суперники не надавали шансу поцілити у ворота, тому перший тайм закінчився без забитих голів.
Вийти через лонгбол. І удар по воротах. Удар по воротах достатньо сильний. Задорожний пробиває сам лівою ногою дуже-дуже високо.
Другий тайм одразу почався з активної гри житомирян. Через це вже на 46-й хвилині рахунок відкрили. Голом відзначився Євгеній Микитюк.
Ну скільки там минуло? Секунд 40-42, і вони забивають.
Однак луганчани не відпускали суперників ні на крок. На 50-й хвилині гол у ворота Полісся забив Федір Задорожний, зрівнявши рахунок.
Микитюка минуло, і рахунок знову рівний. Команди не відпускають одна одну. Тут Захаров не правий.
На 60-х хвилинах матч довелося зупинити через повітряну тривогу. По поновленню гри арбітр призначив штрафний удар у ворота Зорі. У підсумку гол забив Микитюк, оформивши дубль.
Не дивно, тому що стільки часу тримати у собі ці емоції, це бажання. І от, будь ласка, тільки на гру було відновлено, як м'яч опинився в сітці воріт. Дивимося, як це сталося.
Упродовж усього тайму обидві команди демонстрували сильні атакуючі дії, однак до самого кінця рахунок не змінився.
Ось за цією атакою небезпечна подача у бік воріт. Для Вереса зараз в атаці Зоря небезпечно. Оболонь здобула теж переконливу перемогу.
У компенсований час арбітр призначив пенальті у ворота житомирян через спірну ситуацію у штрафному майданчику Зорі. Це дало можливість луганчанам забити гол, тим самим піти до роздягалень із рахунком 2-2.
Пенальті. Арбітр призначає пенальті у ворота Полісся. Розбігається Задорожний, забиває.
Нагадаємо, команда Полісся U19 посідає восьме місце у турнірній таблиці чемпіонату України серед юнацьких команд.